Всім привіт! Прийшли в ліс трохи другої локації. Не по маслюки, не по підберезовики, не по красноголовці, бо там зараз сьогодні народу стільки, що напевне в місті у нас лишилося менше, ніж людей, машини. Машину ніде поставити, кому розказати, що в лісі ніде поставити машину, не повірять. Ну ось вирішив трохи забуритись в природу і пошукати не маслюків із слимаками, не красноголовців, не поляків, а просто опеньків. В наших краях чомусь не опенічний рік. Я не знаю чому, ну здогадуюсь, минулий рік був дуже опенічний. Тут все було усіяне опеньками. А зараз так виходить, що їх або вже нема, або ще нема. Ну, раніше було ще нема, а тепер вже нема. Тому що ось такі час від часу недоростки, <laughs> невеличкі недоростки, ось такі та трапляються. А раз отакі трапляються, то я здогадуюсь, де всі остальні, вони просто, просто переросли. Ось такі гриби. Тут теж і слимаки, і миші, і кутори, земелерійки, білки. Все покакало, попісило на ці гриби, вже все встигло. Тож, я так відчуваю, що опеньків ми не знайдемо. Одна надія на фламулину, вона смачніша і корисніша. На вогняний опеньок або зимовий. Опеньків нема, а в отруйній лепіоті весь ліс. Можна, якщо не зовсім тверезий грибник, назбирати замість парасольок і отруїтися в кінець. Так, чого-чого, а отруйних грибів сьогодні, ну, вже досить. Опеньків зимових 4 дні тому тут же, на цих всіх місцях. Я не можу сказати, що саме в цьому місці, але зимових опеньків 4 дні тому тут ще не було. Сьогодні приїхав, а їх вже нема. Це просто іздівательство над грибниками. Ну нічого, фламуліна нас трохи <laughs> підживить, врятує. Вона дрібненька по тій простій причині, що це опеньок зимовий. І їй хоча б потрібно, ну хоч 5-7, не більше 10 градусів.
А оскільки у нас навіть вночі сьогодні було 15, вона не росте і навпаки, тепла температура її дуже сильно затормажує в розвитку, а плюс 20 вона починає гинути і сохнути. Ну, яка є, вже не перебираємо. Чекаємо зими, а там будуть лопухи. І ще плюс такий, що ці гриби можна збирати іздаля. Іздаля нічого не заховається, вони просто світяться. Фламулина, вогняні гриби, вони просто просвічуються скрізь ліс. Камера не бачить, а я все бачу. Ну і звичайні опеньки, які нас підвели. Дуже-дуже в цьому році нас звичайні опеньки підвели. Виросли без попередження, переросли без попередження і померли без попередження. Якийсь кабан ось який їх тут жував трохи, гриз, і він як гризе, як тварина гризе, вона зовсім не так, як людина гризе. Тварина гризе все, що попаде, разом із травою. Тут теж так ось погризені опеньки. Коли людина порізала опеньки, це не так приємно, як тварина погризла. Все поросше. Отакі гриби. Бачив багато в інтернеті відео про городництво в вишину, там полуниці в діжках садять, помідори, огірки. А ось і грибоводство в вишину. Грибоводство, яке зберігає площі. І як ці гриби ростуть? Вони все одно ростуть шапинками догори. Як би вони не вилізли, вони вилізли зверху вниз, а шапинками догори. От відчувають бусурмани гравітацію, гравітаційний ефект в дії. З якої б сторони гриб не витикнувся, він все одно шапинками догори. І вже не скаже, що він тягнеться до сонця. Гриби до сонця не тягнуться. Сонце для грибів практично не потрібно. Але ефект ось такий гравітаційний завжди присутній. Прикольно.
Фламуліна росте як біля самої землі, але для цього їй потрібно менше вологи, так і високо-високо вгорі. Чим більше вологи в середовищі, тим вище може забиратися не сама фламуліна, а її плодові тіла. Сама фламуліна, вона пронизує весь стовбур з гори до низу. Але вологи достатньо набирає тільки в залежності від опадів. Навіть кору піднімають кору і лізуть. А там, де не можуть кору підняти, щоб вилізти, вони лізуть попід корою до пів метра, щоб все ж таки вилізти назовні. А ось і ретикулярія, медвеже вухо починає рости. Явний признак дуже скорого початку зими. Не хочеться дуже зими. Але що поробиш? А можливо, її у нас і не буде. Грибам не все відомо. Як відомо, грибам далеко не все відомо. Але ось такий зимовий гриб. Отаке грибне полювання мені подобається. Хай буде багато впавших дерев, але повна тиша. Ніде нічого не шелохнеться, не поворушиться. Чути далекий тріск гілля. Напевне, я зганяю із місць дньовок сарн, козуль або по місцевому диких коз. Та, не поспішаючи, добираю відерце з фламуліною. Ось такі гарненькі опеньки в місцях, де не бродять люди, бо справжніх сумасшедших мало. Тут опеньки народжуються, ростуть, виростають, старіють та помирають. Без сумасшедших грибників. Гарне місце треба запам'ятати, але я не впевнений, А вон і фламуліна. Знову горять вогники. І знову вони з того боку, куди нам треба йти. Нам треба в обратному напрямку, а фламуліна завжди палає в напрямку болота. Вогники. Ну, то хай вже ростуть, часу небагато. Ну і трошечки-трошечки глив. Не відпускає нас ліс. Все підсовує нові і нові гриби. Але треба вже йти. День дня не залишилось. Дякувати всім за увагу, за терпіння.